Безмежна краса нашого краю. Йдеш і не годинишся намилувати. І чаруєшся все більше і більше. І відкриваєш для себе, я сам відкриваю для себе дуже красиві місця. Я вже ходжу років 5-6, і я не годен переходити цю всю територію, цю всю красоту. Я хочу це поділити прогнозами, яким буде цей рік, чи буде врожай черніки, яка по наших афини. Бачимо, що дуже яфина красиво зацвіла, дуже показує, що буде врожай, але від цього не залежить, врожай буде чи не буде. Від цього залежить, яка ще буде чи не буде град. Можуть бути морози ще, кінець травня, початку червня. <clears throat> Погода тут у горах мінлива, то дожді, період дождів, весна дуже важка була, але весна прийшла своєчасно. Бачимо, там ще далеко десь на Свидовці, ще сніг. Тут бачимо, є там прямо Цеглянська гора, звідси починається Свидовець. Там далі гори Свидовецькі. І бачимо, що коли говорять десь у нас, деякі пишуть і коментарі, і говорять на своїх сторінках, що треба на Свидовці зробити заказник. Бачите, що тут заказник треба, тоді все лопухово брати. Це всюди красива, безмежна красота. Красиві, оце бачите, по полях черніка тут. Тут можна назбирати багато ягід, коли літо, суниць лісових. Бачимо, що тут теж також багато стареньких хат. І одна може більше 100 років тут унизу хата певної красоти. Вона у хорошому стані. Що вам хочу казати? Також, дивіться, де село знаходиться. Там вдалині під тою горою, там кладовище, то є центр села. І я зараз на відстані кілометрів 5-7 у горах далеко знаходжуся. Ми бачимо, що тут красива природа. Багато, я думаю, що тут і грибів є. От там бачимо на горах інші будинки. Що хочу сказати? Що все-таки я вірю в то, не знаю, я правий чи не правий, вам судити, що майбутнє нашого краю – це туризм. І так, як би там представники із Європи не ходили сюди і не розказували, що знищується природа, що всесвітня спадщина. Спадщина у нас усюди всесвітня. Бачите, кажуть, що ліси вирубані, лісу багато є ще. Один ліс рубають, другий вирощують. Постійно процес відновлення проходить. Люди живуть, Ліс рубали завжди у горах і будуть рубати, тому що це основне заняття наших горян. Бачимо, що тут і дерев'яні будівлі цих старих будиночків, вони побудовані з дерева. Бачимо, що які тут безмежні красиві простори. Люди тут теж жили, звідси також ходили в село. Особливо післявоєнне життя було важке, село було спалено, от тут люди жили в більшості по цих горах. Вони повернулися і по-новому відбудовували село. А в більшості от вони спочатку тут жили, а там у селі будували будинки це у 40-х, 50-х роках. І тому Брустури, Лопухово із 46-го року це село, яке лише в такій будівлі можемо знайти високо в горах, тому що воно було в 44-му році спалено. Люди, які живуть у горах, вони оптимісти, вони дивляться в майбутнє з оптимізмом, вірять у те, що війна скоро закінчиться. І я в це вірю, що, можливо, під кінець цього року, в жовтні місяці, закінчиться війна, і ми зможемо жити з мирним, мирним життям. Багато наших громадян зараз воюють, багато лісгоспи допомагають лісом, дровами, для того, щоб котрі не на передовій не воюють, вони допомагають, автомобілі купують, дерево відправляють, матеріали підприємці. Усі працюють для перемоги. І з ким б я не говорю, всі вірять у те, що настане скоро той час, що ворог піде з нашої землі, і ми будемо жити у мирі і щасті. І як би ми не хотіли, все одно майбутнє, я так думаю, що і вороги, вони не здолають нас ніколи, тому що цей свободолюбивий дух цих горян, він був усе оптимістичний. І я думаю, що не раз село і було спалене, і по-новому відновлено. Я думаю, що і перемога буде за нами, і життя запанує, мирне життя на нашій землі. А перспектива все-таки, я вірю в те, що буде перспектива для нашого краю, це туризм, де люди на цих територіях зможуть приймати, дати цим людям, які приходять з місць, покосити, подоїти корову, покопати, переспати десь на природі, І це дійсно кайф. Так бути тут. Телефон тут слабо бере, дійсно можеш віддихнути душевно. І хвороби пропадуть тут, і дихання розробиться. Я сам по собі важко переніс коронавірус, 10 днів був у реанімації, але цей рух по горах, це життя бурхливе, і я зумів за 2 роки себе реабілітувати. Це дійсно тут, можемо сказати, ну, 100 кілометрів навколо Лопухова немає ніяких ні підприємств, ні ніяких заводів. Ще дійсно первозданна природа, чистий воздух, гірське повітря, багато старожилів. У нас недавно жінка, вона померла на 101-му році. Я колись писав на своїй сторінці в Фейсбуці, от на такій природі можна прожити і до 100 років. Пити чисту воду із гірських потічків, їсти лісові ягоди, яфини, малини. Бачимо, що тут черешня цього року рідко раз у 3 роки можна їсти, ласувати черешню. От бачимо, що черешня цього року не змерзла, хоча була весна важка, але в цей період цвітіння вона не змерзла. Отут жила бабка, я в неї був в селі на квартирі, коли прийшов на роботу вчителем, і вона тут тижнями перебувала, сходила в село, фабриці, вона се писала фабрик, її назва. І от вона тут корову, худобу мала, приходила в село десь за хлібом. І тут вона прожила такої немного до 100 років, 98 чи 97 років. І вона до останнього, там може рік-два, що вона не виходила сюди на цю дачу. Ми бачимо, ще раз покажу вам цю неймовірну красоту, оцей спів пташок, оцю красивий цей будинок старовинний, сторічний. Я його хочу показати з фасаду і показати вам, як будували в горах, яка це була і тепер красива будівля, і тоді була красива. Ну, вона це будувала тут у горах, і тут доріг не було, дороги лише були стежки такі лісові. Люди лише по тих стежках ходили, сюди ні вози не ходили, сюди не ходили, ні. Коротше, все на собі. Хліб носили, хто мав коні, доставляли сюди. Бачимо, город вже люди слабо використовують, тому що молоде покоління вже не хоче <clears throat> працювати так інтенсивно на землі, як працювали їхні діди, прадіди і так далі. Бачимо, Є щось посаджено, є й дрова, є і така старовинна хата. Оце комора була, тут зберігалися речі. Оце далі бачимо підвар, по-нашому так це називали. Це тут така пристройка, де люди віддихали, речі деякі зберігали. Ну, а це вход, зберігся ще ці двері старовинні. Бачимо, що от дійсно красиві місця, красота неймовірна. Напроти теж люди живуть. Ну, і от бачимо таке життя тут у горах. І оптимістично дивимося в майбутнє, віримо в перемогу нашої армії, наших захисників і зможуть захистити нас від тої навали, яка на нас суне із сходу. Ті так звані брати, які нічого спільного з нами не мали, тому що ми до них ставили добре, але їхнє місце не на Україні, їхнє місце в Росії. Дякую за увагу.